От побачили тут в Києві такий раритет. Волга 20, <laughs> Волга ГАЗ-24 з крутими номерами 9119. Да, машинка. До неї просто важко підібратися. Ну, зараз подивимося. Ось такий салон, бачите, противоугонка ще <laughs> такого радянського типу. І от така машинка. От така машинка. Волжана, як її називали в ті часи. Шикарніший автомобіль був десь до кінця 80-х. Трошки, правда, ворони його обкакали. Ну, я думаю,